Так, друзья, всім привіт. Прийшло время і до цієї пристройки. Вже зараз витягує всі гвіздки. Знімаємо акуратно шифер, щоб не побити. Отсоединили ми від щитка преса два, щоб обісточити. Зараз знімаємо кришу, палки, подивимося, витягуємо преса і будемо пробувати трактором її валити. Проб'ємо дирку, за это ми тросом потягнемо, якщо він потягне, звісно, її. Не будемо перфоратором збивати потрохи. А так. Діло движеться. Уже приберемо її. Преса треба буде витягнути, мабуть, будемо ставити туди їх. Не, витягнемо, поставимо в угол, їх накриємо і хай стоять. Поки ми розвалимо цю пристройку. О, вже перша шифери, шиферина пішла. Ну, зараз, короче, познімаємо і потім ще раз підзніму. Так, друзі, зняли ми кришу. Отак отут робили раніше. Був рубіроїд. Вон, вже скинули. Зараз знімаємо достки оці всі. Там ще жужалка насипана. Жужалку теж згортаємо. Ну, досточки не гнилі вроді би. Містами. Там і балки он лежать. Короче, робили непогано. Ну, вже все, розбираємо. Вже воно нам не треба. Ця пристройка. Вроді би і не рівно воно лежить, а шифер положили, ровно лежав з виду. Уже воно по, там попригнивали балки самі, сама балка. Бо ми як його купляли, тоді цей склад. Ось шифер був з'їханий і дощ туди затікав, то вони погнили по краям. Ми підбили наверх, назад поставили і бомба. Ну, діло йде. Розберемо, покажу, що воно і як. Так, отак ми зняли обрештовку. Тепер згортаємо жужалку. Хтось раніше ложив і жужалку туди.
Звертаємо, щоб вниз не насипалося.
Андрюха, вставай, тут буде видно.
Так. Короче, розвалили ми вже одну стінку і кришу зняли. Отсоединили електрику там. Сейчас будемо пробувати валити цю стінку. Як воно вийде. Ну, вже отаке. Той щиток не знімаємо, я думаю, що ми його не одіб'ємо. От так воно. Воночки ці глиби. Вон. Ну, діло движеться.
Так, друзі. Отак от вже розібрали. Немає вже все. Стінок немає. Двері винесли вже. Ну, вже все, пристройки немає. Те ще зачистить треба. Ну, пообривати оте все. І все. І буде бомба. Це ми ковшом звалили, а тут двигали, а цю вручну. Потрохи і збили все. Так, все, розвалили пристройку. Залізли наверх. Короче, воночки. Шпильки, пластини отакі от. Отак закручуємо. Тут по центру і там. І буде воно держати. Отак воно происходит. Ми оце зрізаємо тоді болгаркою, ненужне. І все. Ну, сьогодні ми, звісно, багатенько роботи зробили. Пресаші переставимо в склад і все. Ну, будемо заканчувати на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.